На превеликий жаль, навіть у дуже молодих дівчат може бути така настільки тонка шкіра під очима, що навіть просвічуються судинки. Шкіра молода, тут навіть немає 30 років. Є щільність, є тургор, є тонус шкіри, але шкіра прозора, просвічуються судинки. Для того, щоб її ущільнити, тут також можна ставити полімолочну кислоту. Полімолочна кислота зробить шкіру більш щільнішою саме в центральній ділянці, тут у внутрішньому куточку ока. І за рахунок цього менше буде видно синців під очима. Здається, що в нас тут є коло під очима, насправді це просто тонка шкіра. В цьому випадку, крім полімолочної кислоти, нічого не допоможе. Полімолочна кислота по своїй консистенції така, як вода, тому це не гель. І за рахунок того, що вона такої водянистої структури, вона не дає додаткового об'єму. За допомогою полімолочної кислоти ми можемо тільки покращити якість шкіри. Об'єм додатковий в цій ділянці не буде. Тому навіть у тих людей, у кого є схильність до набряків, тих людей, у кого є прямо такі мішки під очима, в ін'єкції полімолочної кислоти не є протипоказом.